Останній тиждень містом повзуть чутки. Нібито у регіоні з'явився маніяк. У Лисичанському міськвідділі міліції повідомили, напади на жінок дійсно були. Та правоохоронці зазначають, мова про маніяка не йде. Сталися розбійні напади. З 1 января по 3 января на території міста Новодужецька був зарешено ряд преступлень виражених нападінням. на женщин с причинением легких телесных повреждений, повлекших кратковременное расстройство. Жертвы этих нападений живы. Вот. По данным фактам, следственным отделам возбуждены уголовные производства по признакам статьи 296-187 УК Украины и проводится досудебное следствие. Всього було вчинено чотири напади на жінок. Два сталися 1 січня, ще два третього. Нападник застосовував фізичну силу, бив палицею, вимагав та відбирав гроші. Злочини були скоєні у темний час доби. Троє з чотирьох постраждалих були госпіталізовані до травматологічного відділення міської лікарні. Три жінки поступили в течії перших суток Нового року. Всі троє знаходяться зараз у нас в відділенні на лікування. всі троє в удовлетворительному стані. Життя і здоров'я, в общем, так нічого не вражає. Правоохоронці розповіли, що у справі є підозрюваний, його затримано, проводяться слідчі дії. Щодо недавнього нападу у районі заводу ГТВ. У міліції зазначили, що цей випадок не пов'язаний з новодружецькими злочинами. В п'ятницю вечора було завершено приступлення ще одне, яке... которо. никак не связано с событиями в городе Новодружеске. Это было нанесение тяжких телесных повреждений неустановленным лицом в подъезде дома. В останні дні року, що минув, у Лисичанську була погашена уся заборгованість з виплати допомоги з безробіття. Це декілька мільйонів гривень. У 2013 році спеціалісти Центру зайнятості працювали за новим законом. На тему, як прижилися і виконувалися новації законодавства, ми поспілкувалися з начальником Лисичанського центру зайнятості Тетяною Соколкою. 2013 год был такой же тяжелый как и для всей страны, так и для центра занятости. Было очень много безработных людей, потерявших работу. Были нюансы с законодательством, так как вошел в, закон, вошел в силу новый закон о занятости, и мы на ходу его пробовали, внедряли, принимались какие-то положения, порядки. Это было очень тяжело, потому что это все было не отработано. Кількість безробітних, які стояли на обліку, збільшилася минулого року до 5700 людей. для нашого міста це багато. із них ми трудоустроїли всього лише 1600 людей. Якщо порівнювати з 2012, то дванадцятим, це на цілу тисячу менше. На 600 безробітних менше мали змогу приймати участь у громадських роботах, хоча завдяки позиції міської влади добре, що вони взагалі були, бо за новим законом громадські роботи тепер оплачуються не з державного фонду, а 50 на 50 і із міського бюджету. Лисичанська влада надала для оплати програми 227 тисяч гривень. Это хороший показатель, потому что некоторые города не дали ни копейки. А мы, несмотря на такую тяжелую ситуацию, смогли это сделать, смогли провести. И у нас два предприятия работали по этой программе, остались довольны. Я же сейчас продолжаю работать с органами местного самоуправления на, именно на продолжение работы в части оплачиваемых громадских общественных работ за счет местного бюджета в 2014 году. Лисичанські безробітні минулого року, не втрачаючи постійну допомогу з безробіття, так би мовити, мали змогу навідатись до Криму. Ну, може бути одні, єдині по області зробили для своїх безробітних виїзні, временні роботи, це ДП морське, Крим возле Судака, район Судака. Там працювали наші люди з іюля по октябрь, включительно. Ну и это начиналось с подвязки винограда и закончилась его уже обработкой, подготовкой к зиме. Так что и я думаю, что в этом 2014 году мы продолжим эту практику. Люди остались довольны, мы сделали опрос среди тех, кто был там. Причем сейчас такая услуга есть, отметка в том центре занятости по месту работы. То есть людям не надо было сюда ездить. Они ездили в Судатский центр занятости, отмечались там, а потом мы уже запросили оттуда информацию и как бы о подтверждении их явок. Ну, сейчас вообще по новому закону человек может зарегистрироваться в любом городе Украины. Там, де він проживає, не по місту регістрації, а по місту проживання. З 300 людей, що навчалися минулого року іншої спеціальності, знайшли роботу 85%. Це хороший процент. Тобто люди не зря вчилися, знайшли роботу, електромонтери. І були у нас і штукатури, були у нас і парикмахери, і манікюр, педикюр, мастера. 40 безробітних ризикнули відкрити власну справу і отримали на це фінансову допомогу. Запрацювала нова програма «45+,» згідно з якою з державного фонду сплачується отримання другої вищої освіти у навчальному закладі людей віком 45 і більше років, які відповідають вимогам закону. такою програмою у нас пользували 24 людини. И семь человек реально реализовали ее. То есть они смогли поступить. И некоторые люди не смогли поступить, потому что учебные заведения просто-напросто не сработали прием был ограниченный, с документами опоздали. Ну, в общем, различные причины, не зависящие уже от нас. То, что от нас зависело, мы сделали. Мы выдали эти ваучеры, нашли учебное заведение. Ну, я думаю, на следующий год эта система немножко будет отрабатываться. Она уже опробована. И по всей области получили ваучеры 900 человек. Наши люди поступили в Киев. На заочном отделении это программное обеспечение компьютерной системы и сети. Вот. Mm -hmm. вот они реализовали, молодцы. Потому что учебное заведение очень быстро сообразило, что можно формировать эту, по сути, контрактную группу, правильно? Mm -hmm. Получать э, деньги, учить людей, и, и люди в этом заинтересованы, и э, учебное заведение. Лисичанськ став піонером в області з оформлення державної допомоги підприємствам, які не працюють тимчасово. У нас ця услуга воспользовався завод ЖБІ. Значить, там став випросити ліквідації, ну не ліквідація, а закращення штату, іли ж вот. оформление этой частичной безработицы. Поэтому совместно с руководителем этого предприятия, совместно с органами местного самоуправления и также с помощью Луганского областного центра занятости мы создали комиссию, собрали необходимые документы. Руководитель же бы и доказала свое право на эту помощь, подтвердила это все документами что это действительно временно, 16 сентября мы начали им выплачивать частичную безработицу. И продолжится она до 16 марта. То есть право на частичную безработицу имеют всего лишь на 6 месяцев предприятия. Это временная остановка производства, или же скорочение, вернее, сокращение рабочего времени. Но это все, конечно, это все временно. То есть предприятие должно с этой ситуации выйти. Хорошая помощь, я, я считаю, хорошая помощь, потому что предприятие, в принципе, могло и остановиться. Но, скажем так, работодатель пытается всеми силами сохранить предприятие. Ви знаєте, ситуація в городе очень напряженна, і каждое предприятие у нас на щиту. Я думаю, честь и хвала этому, этому предприятию, этим людям.